Так, поки я зараз буду фарбуватися, я хочу вам розказати історію, яка вчора. Я угорала піввечора з неї. Знаєте, в такі моменти мені реально дуже жалко, що у нас ніде не висить, дивіться, лупа ця дебіляча, коли холодно стає, появляється лупа. Що в нас не висить ніде ніяка камера, знаєте, тако десь в куточку зі звуком. І не можна потім <laughs> передивитись на камері, тому що якщо б це було так, я б уже, бляха, тут вам виставляла, пиляла б стільки контенту, що вчора ввечері сидимо з чоловіком, дивимося «Кохання на виживання». Малий заснув. Ну, і він щось, коротше, спав дуже чутко, прям чув все-все-все, прям так, знаєте, крутився, щось там вертівся. І я так переживала, хоч би він не проснувся, бо зараз, якщо проснеться, це буде капець. Це зараз почнеться істерика. Ну, мама мене поймуть, істерика, п'яте, десяте, коротше, ну нахрен воно надо, кому не надо нікому, тому я дуже переживала, <laughs> щоб він не проснувся. І мій чоловік, дорогий люб'язний, сидить. Блядь, ну ёб твою мать, я все понимаю, ну можна якось трошки волюме, блядь, ну на беззвучному режимі все-таки як-не-як. Ну, коротше, дала трошки припиздона за це. Ге-ге. <laughs> Сидимо далі. Дивимося це «Кохання на виживання», в якийсь момент він почне. Ні, прям без звука, я даже так не повторю, типу. То знаєте, наче отой пес, блядь, в мемі отому, поняли? Я така розверталася, а я ще ж, ну, я, коротше, собі, знаєте, не туди. Я кажу, ти що, вдавився? Чи що, думаю, може, горішком подавився, чи що, може постукати, може вже там треба, блін, якось спасати його, там, мало ли, може умре, на кому воно надо. Зараз похорон нынче не дешевий. І каже, так ти ж сказала тихіше. От я, каже, і кашляю без звука. <laughs> Я кажу, що на беззвучному режимі, чи що сидить. <laughs> Ото в натурі, як отой пес, блін. Я вам кажу, я вчора, блядь, вгорала, я вже не дивилася то «Кохання», я вже сиділа, я тупо гасла. Я вам кажу, я думала, це тільки приколи такі бувають. <laughs> Ні. Бо я сказала, кажу, якщо він проснеться, я ляжу спати і зроблю вид, що це не моя дитина. Я
А це не твоя дитина. Дитині 11. Ой.
вас не знаю, чия це дитина. От знаєте, оце так і було б із ним. Ні, ну бо що це, блядь? Лиш малий засне, що <laughs> на тій кроваті, блядь, товчаться, не може влягтися, та кровать скрипить, та йоб же ж твою мать. Та коли ж ти вляжешся вже наконець-то? У вас теж чоловіки такі?